Зараз подивимося, по чому гриби в Косові на базарі в центр. Так що ходіть за мною. триста гривень кілограм. Дуже гарні грибочки.
Так.
Справжні осінні, дуже гарні. Зараз знайдемо вам покупців. Зараз швиденько прийдуть купити. Ми йдемо, покажемо, покажемо зараз вам ще більше, що тут продається. Так, тут також такі гарні грибочки.
Кілограм чотириста гривень.
Кілограм чотириста гривень. Гогодзе є. Гогодзе.
Не бери в мене грибочки, пане.
Брати грибочки?
Вертайся до бабушки.
Чи...
Диви, які гарні шапіки.
А... Гарні, гарні.
Подивись.
Дуже гарні. Дуже.
І всі, диви, які чисті.
Ану, дайте мені один.
Диви, які чисті.
Дайте мені найбільший.
Диви, які чисті.
Найбільше дайте Галю, будете у тіктоці, дивіться які. А не оцей великий, о.
О, які гарні гриби.
Та це свій хлопець може і бути в тік-ток.
Може? Доз- дозволяєте мені?
Бабушка. Так.
Яка тут у мене команда?
Давай.
Це всі свої. Так що приходьте до цих жіночок купувати гриби, поки є.